Республіканці та демократи повстали проти Трампа та його рішень і вдалися до радикальних дій. У час, коли Америка всеосяжно виступає проти тиранії, а люди штурмують вулиці, останньою краплею для політиків США стало провальне перемир'я України із Ерефією і те, що Трамп захищає Путіна, який порушив усі домовленості. Це викликало скандал, який переріс у дещо більше і з чим уже Трамп не зміг впоратися. Тож для України все різко змінилося. Про це будемо говорити далі. Усім вітання, я вдячна вам за те, що берете нас PTV UA для того, аби дізнаватися останні актуальні події. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А ми будемо розпочинати. Америка продовжує бунтувати проти політики Трампа та всієї його адміністрації, але нова хвиля піднялася на фоні провального перемир'я, до якого змусили Україну, але яке Путін уже зірвав. Зокрема, в американському Нью-Йорку тисячі людей вийшли із синьо-жовтими прапорами на підтримку України. Відповідні фото опублікувала агенція Associated Press. На головній вулиці Нью-Йорка люди вийшли із прапорами, плакатами та транспарантами, на яких писалося «Україна. Свобода». Скинемо від диктатора. Утім, на деяких акціях бунтівники застосували силу та громили будівлі, зокрема автосалони Ілона Маска. Проти Трампа вийшли і американські військові. Тисячі ветеранів і солдат вийшли на акції протесту у Вашингтоні та інших містах США, щоб висловити невдоволення президентом Дональдом Трампом і його адміністрацією. Учасники бунту вимагають усунення Трампа із посади президента. Заклики до протестів також ширяться в інтернеті. Такі акції протесту – це черговий прояв невдоволення політикою Трампа. У Вашингтоні протестувальники також висловлюють незгоду із звільненням ветеранів, які працювали на державних посадах, та збираються зупинити здачу Україна. Із критикою Дональда Трампа виходять і голлівудські зірки та лідери думок. Так, Джордж Клуні розкритикував уряд Сполучених Штатів Америки. Відомий актор Джордж Клуні висловився про американський уряд і його спроби принизити журналістів, через що отримав публічну відповідь від Дональда Трампа. Як повідомляє видання Variety, раніше зірка фільмів розкритикував владу Америки. Це сталося під час рекламування нової стрічки, де Клуні грає роль журналіста, який стикається із переслідуванням сенатора США. Коли судова, виконавча і законодавча гілки влади нас підводять, четверта має досягти успіху. Видання ей бі сі щойно врегулювало судовий процес із адміністрацією Трампа, і сі бі сі News перебуває в процесі. Ми бачимо цю ідею використання уряду для залякування чи штрафування, чи використання корпорацій, щоб зробити журналістів менш впливовими. Уряди не люблять свободу преси. Ніколи не любили, сказав Джордж у програмі шістдесят хвилин. Після інтерв'ю Клуні президент США відреагував на його слова на сторінці е, Truth Social. Він не стримував емоцій та назвав актора другосортним. Навіщо вкрай дискредитованій програмі шістдесят хвилин робити повний пафосний ролик про Джорджа Клуні, другосортну кінозірку та невдалого політичного експерта?
Він наполегливо боровся за обрання сонного Джо, так називали Джо Байдена, а потім одразу після дебатів кинув його. Пізніше, я вважаю, за наказом із табору Обами висунув усе для Камали, аби невдовзі зрозуміти, що це не спрацює, написав Трамп. Є ті, хто слова відчули на собі політику саме Трампа, зокрема і за її підтримку. Це Ілон Маск, американський мільярдер, що став очільником департаменту урядової ефективності Доджі при Трампові. Він зіткнувся із тим, що його корпорація опинилася під загрозою. Американці масово спалюють автомобілі Тесла, трощать автосалони та критикують тих, хто їздить на автівках скандального Маска. Сам же Ілон Маск звинуватив демократів у тому, що американці спалюють автівки Тесла. За його словами, він шокований зростанням вандалізму та знищенням автомобілів Тесла. Маск наголосив, що ніколи не робив нічого поганого, а лише корисні речі. Поліцейські департаменти по всій території Сполучених Штатів Америки розслідують хвилю нападів на автосалони, зарядні станції та транспортні засоби, що належать компанії Тесла, генеральний директор якої Ілон Маск викликає дедалі більше невдоволення своєю діяльністю на чолі новоствореного департаменту оптимізації урядових витрат. До того ж, деякі великі компанії вже відмовилися від включення Тесла до своїх автопарків. Серед них мережі Росман і інші. Відомі власники Тесла, такі як співачка Шеріл Кроу та актриса Аліса Мілано, також продали свої автомобілі та публічно дистанціювалися від Ілона Маска. В інтернеті набирають популярності і наклейки з написом «Я купив це до того, як Ілон збожеволів». Причиною називають як особисті скандали Ілона Маска, так і модельну лінійну компанію, що застаріла. Не тільки Тесла, але й SpaceX втрачають позиції на ринку, поки конкуренти швидко наздоганяють їх. Бізнеси, які лежать в основі корпоративної імперії Ілона Маска і на які припадає близько дев'яносто відсотків її вартості, зіткнулися із дедалі жорсткішою конкуренцією. Про це повідомляє видання The Economist. Зараз дії Маска викликають занепокоєння у клієнтів SpaceX. Його постійні погрози припинити підтримку України з боку Starlink порушують питання довіри. Європейські політики розмірковують над тим, наскільки надійним буде Маск як довгостроковий постачальник стратегічно супутникового зв'язку. Пошук альтернатив сприяв зростанню ціни на акції Eutelsat, французького власника OneWeb, який надає супутникові послуги, йдеться у статті. Журналісти наголошують, що загроза для Тесла є значно більшою із піку в півтора трильйони доларів. В середині грудня її ринкова вартість впала приблизно вдвічі. Активісти пікетують автосалони Тесла в Америці та Європі, адже обурені поведінкою Маска. Однак, як і у випадку із SpaceX, конкуренція Тесла теж зростає. Торік General Motors продала на п'ятдесят відсотків більше електроавтомобілів, ніж у двадцять третьому році, і тепер змагається з південно-корейським автовиробником Hyundai, щоб стати другим за величиною постачальником електроавтомобілів в Америці.
До повернення Дональда Трампа SpaceX була серед найбільших підрядників США, уклавши у двадцять четвертому році триста сорок чотири контракти на три і вісім мільярди доларів. І водночас зараз виникає конфлікт інтересів, а механізми контролю за зловживаннями слабшають через звільнення відповідальних чиновників або скорочення фінансування їхніх відомств. Ну а тим часом у Білому домі черговий скандал. Активно обговорюють можливе звільнення радника із національної безпеки США Майка Волца. Після витоку інформації про військові удари по єменських хуситах, про це пише видання «Політико» із посиланням на джерела в адміністрації Трампа. Напередодні акаунт під назвою Майк Волц додав до таємного чату топ-посадовців США в месенджері «Сигнал» журналіста «Атлантик». Демократи відреагували на інцидент, вимагаючи розслідування. Зазначимо, що головний редактор видання The Atlantic Джефрі Голдберг заявив, що його додали до чату в месенджері «Сигнал» під акаунтом Майк Волц. У чаті, де було вісімнадцять учасників. Спілкувалися високопосадовці, зокрема від імені віце-президента Джей Ді Венса, міністра оборони Піта Гегсета, держсекретаря Марко Рубіо і голови національної розвідки Тулсі Габбард, директора ЦРУ Джона Реткліфа і радника Трампа Стіва Віткова та інших. Високопосадовці адміністрації Трампа нібито обговорювали секретні плани США щодо авіаударів по єменських хуситах. Після інциденту Голдберг звернувся із листами до кількох учасників чату, запитавши, чи був він справжнім і чи знали вони про присутність журналіста. Речник Ради національної безпеки Брайан Г'юз підтвердив йому автентичність повідомлень у групі «Сигнал». За словами неназваного посадовця Білого дому, половина адміністрації вважає, що Волц повинен піти у відставку через свою помилку. Деякі радники Трампа наполягають, що радник із нацбезпеки не може бути настільки необачним, дозволяючи витоки чутливої інформації. Інші ж вважають, що Волцу слід добровільно залишити посаду, щоб не створювати проблем для президента, пише видання. Критика на адресу Волца зростає, і деякі посадовці висловлюються жорстко. Усі в Білому домі сходяться на одному. Майк Волц – повний ідіот, заявив співрозмовник, наближений до адміністрації. Попри це, офіційна позиція Білого дому наразі залишається нейтральною. Прес-секретарка Каролін Левіт заявила, що Трамп зберігає довіру до своєї команди із нацбезпеки, включно із Майком Волцом. Трамп був роздратований через цей інцидент і спрямував свій гнів на Волца, але це за даними The Wall Street Journal. Один із посадовців розповів, що Трамп запитував у помічників, як Волц міг допустити таку недбалість. Лідер демократичної партії Чак Шумер зажадав повного розслідування і заявив, що будь-який державний службовець, який поділився секретними військовими планами, повинен понести дуже суворі наслідки, пише видання Sky News. Інший же високопосадовець, високопоставлений демократ, сенаторка Елізабет Ворен, заявила в соціальних мережах, що наша національна безпека знаходиться в руках повних аматорів. Ну а в той же час Трамп досі не втямив головну проблему із рідкісноземельними елементами на території нашої держави.
С Ш А сподіваються підписати угоду про українські копалини вже найближчим часом, однак експерти досі дивуються, навіщо американцям взагалі ця угода, адже немає доказів, що Україна справді має значні запаси рідкоземельних мінералів. Про це пише Бізнес Інсайдер. Я не можу знати достовірних доказів наявності родовищ рідкісноземельних елементів в Україні. Взагалі, сказала Бізнес Інсайдер Лаура Льюіс, професор хімічної, механічної та промислової інженерії в інженерному коледжі Північно-Східного університету. Ерік Йонсон, старший геолог геологічної служби Швеції, сказав, що Україна має міцну гірничо-добувну промисловість, але вона не базується на рідкоземельних металах. Трамп назвав потенційні прибутки від угоди засобом відшкодування вартості військової допомоги Україні. При цьому він акцентував на бажанні отримати українські rare earths, що можна перекласти як рідкоземельні елементи, мінерали або метали. Як зазначає Бізнес Інсайдер, угода охоплювала величезну кількість викопних ресурсів, включати титан і графіт, як уже успішно видобувають в Україні. Але справжній ажіотаж у Білому домі викликали саме рідкісноземельні елементи, справді рідкісні мінерали, з яких отримують деякі види мінералів, матеріалів, критично необхідних у сучасній електронній та оборонній промисловості. У лютому Трамп заявив, що хоче отримати від угоди рідкісноземельних елементів на п'ятсот мільярдів доларів. Потім його апетити зросли ще більше. Це може бути угода на трильйони доларів, це може бути що завгодно, але це рідкісноземельні елементи та інші речі, сказав він. Однак проблема полягає у тому, що доказова база наявності значної кількості рідкісноземельних металів в Україні є надзвичайно слабкою, потребує додаткового підтвердження, кажуть експерти. Все, що відомо про ці поклади, базується на геологічній розвідці ще радянських часів. І Йонсон, і Льюіс кажуть, що цих даних замало, аби зацікавити потенційних інвесторів. Ну а в той же час Трамп не збирається звільняти Волца після витоку даних про удари С Ш А по Ємену, повідомляє журналістка Fox News. За її даними, радник із нацбезпеки працює у звичному режимі, і сьогодні він обговорить із російським колегою угоду про припинення вогню в Чорному морі, ну а потім зустрінеться із Трампом. В той же час Борис Тизенгаузен, політехнолог, вирішив зробити свою аналітику з приводу якраз ось цього секретного чату, який, так би мовити, випадково туди потрапив редактор The Atlantic. Як це могло взагалі трапитися і як реагувати на це все американцям, ну і включно взагалі усім людям, бо ми розуміємо, що такого не мало б трапитися, але це трапилося. Тож свої думки наводить далі Борис Тизенгаузен.
Так, Дональд Трамп отреагировал на скандал с добавлением э, журналиста Джеффри Голдберга в секретный чат администрации, где обсуждался удар С Ш А по Йемену. Я думаю, что вы слышали про этот скандал. Случайным образом абсолютно э, ну, левого, скажем так, человека добавили в секретный чат, где обсуждались удары по йеменским хуситам, координаты, каким оружием и так далее. Министр э, обороны там был, э, советники Трампа. Ну, в общем, Что сказал Дональд Трамп? Я ничего об этом не знаю, я небольшой поклонник Atlantic, это издание, главред которого был туда добавлен случайно. Это журнал, который закрывается, сказал Дональд Трамп. Я ничего не знаю, этот журнал закрывается. Слушайте, ну полностью отсутствует скилл признавать свои ошибки. Вот просто ноль. Ну и подтвердились. А вот этот вот, э, эта история с добавлением журналиста в секретный чат случайно, потом подтвердили, что случайно его добавили, она вскрыла очень интересные моменты, на которые многие поначалу не обратили внимания. Во-первых, подтвердились сомнения э, относительно искренности вице-президента Венса и э, искренности его по отношению к Дональду Трампу. То есть вот из этих утечек, из этих скриншотов становится абсолютно очевидно, что несмотря на, ну, просто такую, знаете ли, э, обожествляющую позицию по отношению к Дональду Трампу публично, во всем поддерживаю, я за него как бультерьер кидаюсь в овальном кабинете там, и так далее, и так далее. Вот из этих скриншотов становится понятно, что на самом деле во внутренних дискуссиях э, вице-президент Венс ставит под сомнение рациональность решений своего босса. То есть при этом ведет еще так себя хитро, э, достаточно напористо, отстаивая свою точку зрения. Смотрите, что он делает. А в этом чате, где они все пишут, пишут, сейчас там будем бить по йеменским хуситам. Я не уверен, говорит, пишет Венс в этом чате, что президент знает, насколько это несовместимо с его посланием о Европе прямо сейчас. Существует еще один риск того, что мы увидим умеренный или сильный скачок цен на нефть. Но я готов поддержать консенсус команды и держать эти опасения при себе. Смотрите, что он делает. Он говорит, ну, Дональд Трамп просто не, не совсем владеет ситуацией, но я, конечно же, я команду поддержу. То есть он сеет сомнения в компетентности э, президента. А на публике, вы же видели, как он себя ведет, э, везде Дональд Трамп, величайший президент и так далее, и так далее. То есть то, что он э, носит где-то в голове идею подсидеть Трампа, причем засевая довольно плодотворно вот эти э, зерна сомнений среди команды Трампа, это факт. И никто его не спрашивал. Он понял, что когда эти скриншоты появились в общем доступе, он моментально выпустил своего пресс-секретаря Уильяма Мартина, который сказал, что несмотря, ну, как говорится, на, на воре и шапка горит. Смотрите, фраза Уильяма Мартина, пресс-секретаря Венса. Несмотря на впечатление, создаваемое текстами, вице-президент полностью согласен с президентом. Вице-президент однозначно поддерживает внешнюю политику этой администрации. И он сказал, что его, в принципе, Дональд Трамп и нанял для того, чтобы а, адекватно советники информировали его о сути внутренних обсуждений. Хитрозадый какой, смотрите.
Он, он сейчас, э, пресс-секретарь, говорит о том, что Венс, э, на самом деле его и наняли, чтобы он там где-то противоречил Трампу, где-то свои сомнения высказывал. Так да, Трампу ты можешь высказывать сомнения, но в чатике, где Дональда Трампа нет, сеять сомнения и ставить под, э, под большое сомнение компетенции Трампа. Понимаете, как он хитро работает? А еще один важный момент, на который уже многие обратили внимание, вообще то, как они переписываются в этом чате. Мотивация принятия решений. То есть не, а, не будем бить, бомбить йеменских хуситов, потому что это там укладывается в нашу национальную стратегию там, и так далее. А интересы Соединенных Штатов. Тупо краткосрочные пиар-акции. То есть первое, что оценивают участники этого чата, в том числе министр обороны, они оце... и там и господин Уиткофф есть, там и господин Уолтс есть, они оценивают, как это в СМИ должны преподнести и кого им нужно, кого им нужно атаковать. То есть они говорят, что преподнести удары, что они вынуждены были, потому что хуситы кошмарят там, значит, мировое судоходство, но недоработка это Байдена.
Ну і президент Зеленський поспілкувався з журналістами за підсумками переговорів у Джидді. Головні заяви. Коли ж домовленості набудуть чинності? Міністр оборони Умєров запитав американську сторону, коли домовленості можуть набути чинності. І вони вважають, що одразу після того, як США офіційно вийдуть із заявами, може бути імплементація. Так, тут росіянам віри немає, але ми будемо конструктивними. Залучення третіх сторін до моніторингу припинення вогню. Суть домовленості щодо моніторингу в тому, що моніторинг здійснює американська сторона і не тільки. Ми розуміємо, що де-факто у нас домовленість із американською стороною, і пункт так сформульований, що ми не проти, всі не проти залучення третіх сторін. Які ж складнощі у домовленостях з Ерефією? Я вважаю, що з росіянами буде у двох питаннях найскладніше. Це повне припинення вогню. Ще до першої зустрічі я про це говорив, тому що росіяни не хочуть закінчувати війну, і питання територій, тому що росіяни не хочуть закінчувати війну. Тобто два різних питання, але одна і та сама відповідь. Тому це складний буде діалог, але він буде. Нова угода щодо корисних копалин – це велика повна угода бачення американської сторони, як вони це бачать. Від кроків, які були раніше, рамкової угоди, розробляється повна угода. Зараз американська сторона запропонувала нашій стороні одразу велику угоду. Їх бачення. Деталей у мене ще немає. Також з Дональдом Трампом було обговорено Ситуація на Запорізькій атомній електростанції, зазначається таке. Ніхто не буде давати електрику росіянам. Вони розраховували, що Запорізька станція буде давати їм електрику. Ні, це наша станція. Вона не буде працювати без нас і не буде працювати на них. Як і всі окуповані території мають бути нашими, адже це українські землі, і ми маємо повернутися до кордонів нашої держави, і Україна знову буде єдина, вільна та незалежна. Далі говоримо про те, як Сполучені Штати Америки залишатимуться відданими допомозі у досягненні обміну військовополоненими, звільненню затриманих цивільних та поверненню примусово переміщених українських дітей. І ці заяви надходять знову ж таки з Білого дому. Водночас там повідомляється, що США сприятимуть поверненню Ерефії на світовий ринок, щоб вона могла експортувати сільську продукцію та добрива. Тобто спочатку такі втішні новини про те, що наші люди будуть повертатися на українські землі, а потім покращення для Ерефії ситуації у Чорному морі і те, що рашисти зможуть наше українське зерно, яке вони вкрали, спокійно собі вивозити та продавати. До того ж, Росія не зможе досягти повної перемоги, але зберігає динаміку у війні в Україні, йдеться у звіті розвідки США. Інші висновки американських спецслужб. Китай представляє головну військову та кіберзагрозу США. Пекін не лише прагне стати лідером у сфері штучного інтелекту до дві тисячі тридцятого року, а й активно зміцнює контроль над критично важливими ланцюгами постачання. Крім цього, ка ен ер продовжує тиск на Тайвань, що може перерости у військове протистояння, а його агресивна політика в спірних акваторіях підвищує ризик конфліктів. У звіті також наголошується, що Росія використовує війну в Україні для аналізу та вдосконалення своїх військових стратегій. Водночас Кремль працює над створенням ядерного супутника, який може мати катастрофічні наслідки. І також зазначається, що Москва разом із Пекіном проявляє дедалі більший інтерес до Гренландії. Дональд Трамп все-таки поклав око на Гренландію і прагне її також захопити. У Москві заявили, що угода про перемир'я на морі набуде чинності лише після зняття санкцій з Россільхозбанка та російських виробників продовольства та добрив. Кремль опублікував власну заяву на основі результатів переговорів із США в Саудівській Аравії. Сторони погодилися забезпечити реалізацію Чорноморської ініціативи щодо експорту зерна, включаючи забезпечення безпеки доставки. Штати пообіцяли відновити доступ до російського експорту сільськогосподарської продукції та добрив на світовий ринок. Угоди повинні набути чинності лише після зняття санкцій з Россільхозбанка та інших організацій, що беруть участь у торгівлі продуктами харчування та добрив. І раніше президент нашої держави заявляв, що після переговорів між США та Ерефією відрізняється від заявки на основі результатів переговорів між США та України.
Тобто бачимо, що досить таки різна інформація, на жаль, надходить, і також помічаємо прихильність Дональда Трампа до Рашистської Федерації і навпаки, він заявляє, що хоче закінчити цю війну, хоче, щоб люди не гинули, був мир в Україні. Проте, як надалі буде жити Україна, це вже велике питання.